Голова Паланської громади Руслан Яремчук із перших хвилин повномасштабного вторгнення співпрацює з певними військовими частинами, яким приймалось рішення та передавалися оргтехніка, автомобілі, запчастини, паливо, продукти харчування, засоби гігієни. Українська армія у війні із агресором використовує сучасні технології та інноваційні методи ведення військових дій. Саме тому є велика потреба у обладнанні, що раніше навіть не рахувалось військовим. Держава ініціювала створення армії дронів, а наші волонтери на місцях вже реалізовують цю ідею. За фінансування депутатів громади Миколи Гордія, Сергія Войченко придбано та передано військовим два дрони.
Для ведення сучасної війни аеророзвідка є основою діяльності любих підрозділів, які як мають виконувати бойове завдання на передній лінії, так і тих, хто забезпечує зараз безпеку в тилу. Тому за ініціативою наших депутатів Гордія Миколи Васильовича Войченка, Сергія Михайловича ми передаємо двом нашим підрозділам по одному квадрокоптеру сучасному для того, щоб вони виконували вдало свої бойові завдання. І
Хай
перемога буде за нами.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Важливо, що на базі Паланської громади військові та члени добровольчого формування громади пройшли професійні інструктажі.
Одна із задач – це забезпечення Збройних сил наших передовими технологіями для ефектної роботи в бою і не тільки, і в підготовці, і так далі. Тому було закуплено два гелікоптери, проведені навчання спеціалістами, і сьогодні представники Збройних сил отримали ці гелікоптери. Хай служать скільки треба. От, будемо продовжувати і далі працювати над посиленням Збройних сил України, от, і в цілому держави.
Дрони дозволять моніторити дії ворога, змінювати військові стратегії, а головне – зберегти як можна більше життів наших військових. Віримо у З С У, працюємо на перемогу.
Де ти? Я не бачу. Це він навоняв. Ой, щось перерубає мене. <laughs> О, а цей м'якше сів.